Чим відрізняється чаклунство від духовної практики? Не кожна магія світла, не кожна практика магія. Чаклунство і духовність – це різне, хоч і схоже. Чаклунство – це робота з силами, з духами, стихіями, іноді з маніпуляціями. Воно направлене на вплив отримати, змінити, змусити. А духовна практика – це шлях всередину. Це не про контроль, а про самопізнання. Це не про змінити світ, а про змінити себе. Там немає сили над кимось, там є лише з'єднання з вищим, з твоїм вищим я. Чаклунство може працювати з его, а духовна практика його розчиняє. Чаклун може шукати владу, а йог шукає єдність з душею. Це різні світи, це різні вібрації. Тому, будь ласка, обирайте серцем, обирайте те, що більше вам до душі. Не все, що енергетичне, духовне, але все, що духовне, веде до світла.